Скажу, що дійсно сьогодні в нічний час на території міста Луцька мало місце два підпали. Експерти зараз проводять експертизу, але попередньо на один і другий підпали я виїжджав. О, видно по способу скоєння злочину, що це підпал і однієї машини, і другої. Один підпал мав місце біля податкової адміністрації, а другий по вулиці Кравчука. Значить, на сьогоднішній день ми маємо чотири підпали, давайте я цю тему закінчу. Один Володимир Волинський, також працівники працюють. Багато є таємниці слідства, я не можу з цього приводу, що ми робимо, як ми робимо, говорити, але працюємо, і це справа, ну, яку треба розкривати, тому що народ неспокійний. Пов'язувати всі ці справи, от чотири, які мають, я не хотів би, тому що такого зв'язку я сьогодні не бачу. Але відпрацювання і в цьому напрямку також іде.
Тобто можна.
Сьогодні Гольф третій був спалений, автомобіль недорогий. О, а другий Шкода Фабія була спалена, теж недорогий.
Е, Були, я, наскільки я знаю, на цьому місці камери спостереження. От чи вилучені вже відеозаписи з цих камер?
В законному порядку вилучаємо.
І
Сьогодні тільки вилучається все по рішенню суддів.
скажіть ще, будь ласка, щодо цих е, випадків е, трьох бізнесменів з машинами трьох бізнесменів, які пов'язані. Е, В Володимира Романюка е, викрали, викрали машину, в Сергія Були теж е, був підпал. От е, що зараз відомо на цей час стосовно цих випадків?
Ну, я можу сказати, що слідство проводиться. Справу ми не зупинили, не прекратили, роботи багато проводиться. Коментувати наші дії, якщо ви дозволите, я не буду, тому що там великий фронт роботи. Я хочу, щоб розкрити. Найближчий час, я думаю, через місяць, я цього хочу, тому що і люди десь, ми про щось зможемо з вами переговорити в цій ж залі.
Мгм. І наскільки я розумію, про Сергія Ковальчука теж ви сказали, так?
Да, по Сергія Ковальчука, в тому числі Сергія Ковальчука. Ми зараз працюємо по справі підпалу його машини. Та дійсно був підпал. Ну, там томи справи, відверто, от, двічі в неділю я тільки особисто слухаю ці справи, що зроблено. Тому сидіти нікому не можна і не будуть сидіти.